Вот он, вот она, рыба моей мечты, вот она, вот она!
Ну що, сьогодні ми будемо тюнити цього крузака сотого. Та ви що, це, звісно, буде жорстко. Я хочу його затюнити прямо під рибалочку. Він у нас буде чисто такий для рибалочки. Знаєте, чисто виїхати собі на рибалочку, просто половити рибу, запхати сюди рибу і поїхати собі її продавати. Як бачите, я тут от заліз, от так скажемо, сюди, не знаю, як я звідси буду злазити, звісно. Йо-майо, та ти ж. Ладно, ну, пропоную видвігатися до тюнінга. Слухайте, зараз я вам покажу, як він їде. Та ви що, він мені сподобався взагалі конкретно, слухайте. І заводиться, як він файно. Та ви що, ну зразу чути маща, ні? Ладно, зараз треба якось акуратненько злізти, прям так акуратненько, щоб його не поцарапати. Ну, коротше, от я вам так скажу, от як для новачка, мені здається, ця тачка буде просто ідеальна. Він їде, от прям, ну реально він їде нормально. Як для джипа, мені здається, це прям ідеальненько. Скільки він там коштував? Лям, по-моєму. Якщо він коштує лям, то для новачка, ну я вам просто кажу на 100%, ця тачка просто вам ідеальна буде. Дивіться, просто я вже стільки їду. Та ви що, йо-моє. Ні, ну це я розумію, нормальненько навалює, слухайте. Так, ну максималочка у нас виходить 175. Опа, давайте підвеземо чувачка. Він у нас, походу, тут розбився. Або може в мене є ремочка, слухайте. О, є ремочка, то я його зараз поремонтую. Привіт, ти що, розбився?
Та не я, там друг.
Все, давайте, удачки, не розбивайтеся.
Все, давай, удачи тебе. Спасибо. Попробуй.
<laughs> Каже, попробуємо. <laughs> Нормально. Так, ладно, полетіли далі, зараз будемо його тюнити. Ну, блін, якщо чесно, от для рибалочки, мені здається, треба такий колір прям яскравий, то що чорний, ну він не підходить для рибалочки. І плюс стробоскоп і все по-любому треба, тому що понтуватися перед якимось другом на рибалочці, звісно, надо. Але дозвіл я так і не купив. Я приїжджав в поліцію, але там просто нікого немає. Ну, блін, можливо, я ще колись куплю, надіюся, мене зараз не оштрафують, звісно. А як оштрафують, то я зразу у них попрошу купити ліцензію, йо-моє. Так, ми вже під'їжджаємо. Я дуже сильно надіюся, що тут будуть товари, тому що, ну, останнім часом товарів просто ноль. І щось тут людей нема, щось, по-моєму, товарів теж нема. Ну да, звісно, все, капець. Ну я ж надіюся, хоча б тут будуть товари, йо-моє. До речі, зацініть нову графіку, я її скачав, ви мені написали, що та дуже сильно багається і скачати таку, типу. Так, от, о, ну все, прошу, от у нас і тюнінг. Тут музон, звісно, рубає жорстко, але треба його скрутити. Так, все, музончик з вами скрутили, я надіюся, його зараз не голосно чути. Так, внутрішній тюнінг, зовнішній. А ну, ага, я вас понял, ладно. Спасибо. Так, колір кузова. У нас є на вибір, получається. О, стоп, що? Можна фарбувати салон? Так, стоп, я щось не дуже розібрався, то типу, ага. Ні, я щось не дуже поняв, як фарбувати салон, якщо чесно. А, і лямку що? Ні, <laughs> я щось передумав. Ладно, давайте глянемо, який нам треба. Слухайте, матовий нам би, в принципі, навіть підійшов, я так думаю. Ну, хоча навіть не знаю, звісно. Ну, типа, звичайний і матовий, ну, блін. Ну, давайте тако виберемо спочатку колір.
Я би казав його брати якимось, ну, допустим. Так, стоп, а де колір? Що за прикол? Чекай, я щось я не поняв. А, тут треба, окей. О, слухайте, отакий оранжевий, в принципі, більш-менш виглядає. Зелений, ну, по-любому, не на рибалочку, ви що? Синій таке собі. Ну, якщо чесно, ну, хоча червоний, ну таке, ну, типу, червоний на рибалочку. Це більше якось для охоти, мені здається, червоний. Ну, здесь такий, о, отакий оранжевий, та ви що? О, це прям підійде. А ну, як він буде виглядати, коли він буде матовий? Так, матовий, ну, блін, ну, типа. Ну, мені здається, це не для цієї тачечки. Отакий, мені здається, нормально підійде, звісно. О, так я ще можу його стемнити. О, я би його отако зробив. Та ви що? Оце прям ідеальненько. Я прям от прям кажу на 100%. Давайте ми його з вами купляємо 62 тисячі. Так, все, 62 тисячі у нас улетіли. Давайте колір фар подивимось. Я би хотів зробити його таким чисто старим. Знаєте, крузак у нас як ніяк не новий. Я би його зробив таким жовтим, але таким темним, так якби. От щось типа отакого. І прозорість десь отако. О, отак. Скільки це буде коштувати? 10 тисяч. Та ви що, купляємо. Так, неончик. Ну, неончик навіть не знаю. Ну, мені здається, це вже не для рибалочки, якщо чесно. І коштує він щось, ух, дорого, 700 тисяч самий дешевий. Це капець, виходить. Ладно, рівень тонування. Ну, блін, я думаю, тут 100% заднє стекло повністю треба тонірувати. Ну, це якби понятно, ні? Вот, хобана. А, чекайте, а як то? Так, стоп, я щось не поняв. Ага, вот, все, затонірували. Давайте ми з вами купляємо 4 тисячі. Тепер тоніруємо бокове стекло. Все, в ноль затонірували. Ще 4 тисячі у нас полетіло, і тепер лобове тоніруємо. А лобове давайте навіть не в ноль затоніруємо, а трошечки лишимо, я щось так думаю. От щось типа такого, ні, навіть трошечки більше треба, звісно. Вот. Ну, от щось типа от такого прям. Отако, мені здається, прям буде файненько. Ні, навіть ще трошечки чисто. Вот, все. Отако буде достатньо, я думаю. Все, ідеальненько. Давайте ми з вами купляємо, така самісінька ціна. Значить так, колеса. Оце буде дійсно цікаво, тому що нам треба як-ніяк для оффроуда, можна так сказати. Ох, ніфіга собі, дивіться, які тут є колеса, офігеть, я навіть про них не знав. Це прикольненько. А, і отакі є, в принципі, офігеть. Блін, ну як для оффроуда, я навіть не знаю, чи якісь нормальні. А ці можна їх якось регулювати? Ні, походу стокові не можна. Ну то давайте візьмемо якісь звичайні, от, наприклад. О, ну от такі, наприклад. Я думаю, що їх можна буде якось. Ну да, я думаю, якісь можна буде якось, типу, вигнути, щось, типу, зробити. Ну, я думаю, ці підуть, якщо чесно. Ну, давайте зараз попробуємо їх ширину зробити. Давайте таку прям файненько будемо робити. Ну во, я думаю, отако прям ідеально підійде. Треба ще такі самі ззаді поставити, і я думаю, це буде прям супер. А, ну ззаді вони автоматично помінялись, виходить, на ці. Ну то давайте просто ширину зробимо, таке чисто таке самісіньке. І давайте тепер з розміром розберемося ще, звісно, що тут розмір треба підібрати. Ну я думаю, що отако вони в принципі нормально будуть. Давайте ми з вами їх купляємо зараз. Так, все, кольосика ми з вами такі прикупили, офігенно. Давайте їх тепер пофарбуємо. Ну то що як це з білими колесами їхати на рибалку, це щось не то, слухайте. Ну в чорне закатати буде так собі, сіре, ну сіре нормально, звісно, але може би то попробувати в таке жовте. О, слухайте, отаке оранжеве так ніби. О, мені здається, це було би прям ідеально, якщо чесно. Давайте ми з вами зробимо отако чисто, вот. О, все, мені здається, отако підійде.
Ну, блін, якось трохи колхозно виглядає, звісно, але мені здається, піде. 2000 всього лиш, та ви що? Так, блін, тут ще головне попасти в цю прозорість, це все, бо я ж, йо-моє, а чого я не подивився, які там були. Ну ладно, я надіюся, що я попав, тому що я не знаю, я так наугад, можна сказати, тикав. Давайте подивимось інше, що в нас тут є. Вибір гудка. Ну давайте подивимося якісь прикольненькі. Так, ну я вибрав прикольненький гудок. Пізніше вам покажу, того що ви, скоріше всього, не чуєте, бо я вам тут поскручував звуки, так скажемо. О, номерні рамки. Опа, давайте подивимося, які тут є. Ух, то ви що, йо-моє. Але дороге, капець. Блін, воно дуже сильно дороге. От за 5 мільйонів, йо-моє. Але це прикольно, звісно, виглядає. Ладно, це, звісно, не для нас, це вже прям занадто дорого, знаєте. От стробоскопи по-любому треба взяти. От такі, в принципі, виглядають нормальненько. Давайте подивимось отакі ще. У, це у нас жовті, слухайте. Але вони щось дуже якось повільно, звісно, блін. Ух, то ви шо, йо-моє. А давайте я такі візьму, ці мені прям сподобались. О, ідеально. Так, підвіска. От з підвіскою треба добренько так погратися, тому що висоту нам треба підібрати добренько. Так, стоп, а чому вона сідає? Ага, це треба в цю сторону, окей. Давайте ми йому зробимо мінус, скільки би то зробити? Мінус 14 десь так, мінус 12 нехай буде. Уй, та ви що? Ні-ні-ні, то щось трохи зависоко, йо-моє. Ладно, мінус 9 нехай буде, він зараз пойде і впаде, подивимося, як то буде виглядати. Пропорційність нехай буде, а виворіт, ну, навіть не знаю, ну... Та я думаю, його навіть нема чого трогати, якщо чесно. Ну, от такі чисто маленькі добавимо. Ну, хоча, мені здається, навіть, ну, хоча ладно, чисто от такого лишимо, та й все, мені здається, прям буде достатньо, знаєте. Давайте його ще трошечки опушу, бо мені здається, трохи прям зависоко. От мінус 0,6 буде нормальненько, все, це ми з вами купляємо. Так, що в нас тут ще таке є, що ми з вами могли би пропустити? Так, дивимось. Вініли. От слухайте, вініли можна буде якось пробувати. А як то робиться? Чекайте, я ще цим не дивився навіть. Ага, тут, виходить, от купляємо різні букви, все, що нам треба, тут купляємо. О, ну давайте я оцю штучечку куплю, так скажемо, навіть пару штук куплю. Так, ну що, вийшло в мене щось в такому стилі, коротше, зробити, не знаю, вроді би нормальненько, вроді би і ні, ну щось таке, типу, більш-менш. Тут, звісно, перевернуте, але, в принципі, ну, виглядає так більш-менш, мені здається. Ну, як на мене, більш-менш, не знаю, як вам, звісно. Зараз ще щось на багажник поналіплюю, ух, ніфіга собі. Ну, коротше, щось таке вийшло. Зараз я вам все покажу. А от що на рахунок внутрішнього тюнінга, я, скоріше всього, куплю якісь детальки, того що, ну, не дуже хочеться тратити аж купу грошей прям. Ну, то що кейси тут такі дорожезні, знаєте. Нам потрібен С-клас, так що я собі зараз бистренько запишу і поїдемо, подивимось якісь детальки. Так, ну що, давайте глянемо. Ой, щось тут, ага, все є. Так, ну що, слухайте, йомаю, ніфіга собі він виглядає, звісно, що такий високий, слухайте. Якби я більше цих хрестиків понатикав, мені здається, було б ще прикольніше, блін. Ну, давайте зараз відправимося. А, ні, стоп, чекайте, чекайте, чекайте. Стробоскопи. Ох, та ви що, та ви що. Ні, ну офігеть. Ні, ну це я розумію бомбочка, та ви що. Їдемо, коротше, на церкву, глянемо бистренько, що там, як там. Так, ну що, давайте ми з вами тут запаркуємося зараз. От теж якийсь дожик такий більш-менш оранжевий, але ніфіга собі, ну прикольненько виглядає. Він, виходить, теж собі таку темочку зробив. О, ні, ну прикольненько, прикольненько. У, каєнчик цей під'їхав новенький, слухайте.
Ага, ніфіга собі. Прикольно, розвернувся просто, щоб мене задавити. Так, це в нас, ух, ніфіга собі, які тут ціни, звісно. Ні, ну це на Д клас як ніяк. Так, стоп, а взагалі в мене в інвентарі на який клас? А, у мене на клас Б, виходить, ну ладно. Ну, до речі, гляньте, скільки в мене грошей лишилось, це взагалі прикольненько, слухайте. Він вже виглядає дуже жорстко, цей крузачок, а потратили ми грошей, взагалі, можна сказати, практично нічого. Ну нічого, якщо зараз знайдемо ще детальки, то це буде взагалі супер. О, на це клас у нас, ага, перший рівень детальки, ні, ну це щось, о, другий рівень детальки. Ну ладно, протестую, побачимо, що з того буде. Давайте ми просто візьмемо це, виходить, п'ята. Це у нас що? Ой, не п'ята, а перша. Так, це у нас друга деталька, теж це клас. Це у нас теж це клас. Це в нас, виходить, теж це клас. Ага, це в нас теж, виходить. Ну, все, виходить, закупилися, слухайте. Так, ну що, давайте тепер поїдемо і просто запихнемо це все. Давайте ми зараз ці всі детальки вам запихнемо сюди. Ага, зламана, так, ладно, я надіюся, я зможу їх сюди запихнути, як ні. Чекайте, а ну, допустим, а, вона пошкоджена і буде втрачена. Так, я щось не дуже. Ну, а як її поремонтувати, допустим? Ладно, я це все вішаю, коротше, побачимо, що з того буде, звісно. Ну і давайте один чисто прокрутимо, чисто от по приколу, так скажемо. Давайте ми його крутимо і нам. О, ніфіга собі, третя, слухайте. Так, давайте ми її з вами вішаємо. І, до речі, якраз на її не було, та ти що, прикольненько, прикольненько. Так, і давайте попробуємо, що з того буде. Так, а ну, їдемо по прямій і. О, ні, розгон помінявся, слухайте. О, та ви що, розгон став інакший. А ну, цікаво, яка зараз буде максималка. Він набирає максималку якусь прям швидше. О, дивіться, вже за максималку зайшли. Управляємість, та ви що, ідеально! Ніфіга собі, 187 їде тепер, їхав 175, та ви що, ні, ну тепер супер. Блін, ні, ну це мені подобається. Давайте ми зараз поїдемо там, де рибалочка, і затестимо, як він буде проходимість. Цю всю темочку, я не знаю, будемо зараз тестити. Так, ну що, під'їхали ми з вами з цієї сторони, і зараз будемо дивитися, що тут, як тут буде. А ні, давайте для початку на везіння включимо, хоба, стробоскопи такі, фари включимо. Ну і, виходить, все готово. А, слухайте, який тут гудок. Гудок я тут поставив такі, як фури, так що це буде конкретно. О, та ви що, та то взагалі якось легко йому, йо-моє. Дивіться, та ви що, та він, дивіться, як підвіска відпрацьовує, та ви що. Ні, ну він прям вообще легко сюди заїжджає, мені здається. Ні, вообще прям без проблем, та ви що. Ні, ну я тут проблем вообще не почув, слухайте. А ну, давайте сюди поїдемо. Так, хована, відпрацювало. Ой, а тут я, напевно, по-любому не проїду, тут яма, звісно, велетенська. Ну, хоча проскочити можна попробувати, слухайте. А ну, давайте такий маленький розгон візьмемо, хоча ніфіга як він же розганяється. І, а, я вас поняв. Вообще ноль проблем. Так, блін, ні, ну він мені прям конкретно так подобається. І ми вже виїхали, виходить, ззаді БУ. Ну, блін, ну цей тест-драйв він пройшов нормальненько. А тепер давайте ми з вами затестимо тут його. Тут, я думаю, йому вже буде важче, ну але я щось сумніваюся, що він тут застрягне або ще щось. Та ви що, вообще легко їде, йо-моє. Ой, я щось не в ту сторону поїхав, йо-моє. Ні, ну але от просто гляньте, 100 вообще на easy, 150, 170 вже їде, та ви що.
Ні, ну він мені прям конкретно так сподобався. Так, що у нас тут виходить? Якісь такі дерева. Тут easy він проходить. О, колись в одному із відосиків ми тут їздили. Хто пам'ятає, напишіть плюс в коментах, та ви що. Так, а ну. Получається. А, я вас поняв. Серйозно? Так легко? Серйозно? Що? А, що? Та ну нафіг. Серйозно? Він навіть не почув просто. А, що? А ну чекайте, а ну давайте наверх. Я в газ не відпускаю, просто тисну на газ. Та ну нафіг, ви серйозно? Та ну. А це просто якийсь монстр. Ніфіга собі! Вообще без проблем, та ви що? Я в шоці, конечно, йо-моє. Ну, а ну давайте тут ово. Та ні, та це. Все, це капець, я не знаю. Добре, давайте тоді ми приїдемо тут, де жорстче. Дивіться, в нас є отака річ. А, ну слухайте, ми сюди на easy входимо, все, та ви що, це вам не Матіз з того відосика, що треба було важко тут влізатися. Та ви що, давайте газу. А ну, на газку проїдемо? Та ви що, взагалі нормальненько. Та ну, та він вообще, а ну, прям вот тут буду їхати, не з'їжджати. Та ти що, easy. Так, давай сюди. Так, тут проїжджаємо, проїжджаємо, проїжджаємо. Вообще, та ну нафіг. Та ну, та ви що? Опа, кабан! Ха-ха, нормально його тут зустріли, конечно. А ну, ця гора. Та ти що, та це. Та ну нафіг, та ви що? Ні, та це вообще easy, дивіться, отут того. Та ну, він цього просто не чує. А ну, що тут того проїдемо? Та вообще легко, та ви що, йо-моє, та я йому так ніби не ускладняю життя, а просто йому додаю драйва в це життя, йо-моє, він створений просто для цієї дороги. Ви просто гляньте, йо-моє. Давайте заїдемо зараз в мою нову АЗС-ку і подивимося, чи вона заїде на гору, мені прям цікавенько. Так, давайте ми з вами зараз заїжджаємо і бистренько заправимося тут. Так, хобана, все, їдемо заправлятися з вами. До речі, найкраща АЗС-очка, саме ось тут заїжджайте і затарюйтесь по повній. Давайте глянемо, що в нас тут по фіночці. Значить, та ух, ніфіга собі, 418 тисяч було! А тут за сьогодні вже 56 тисяч, йо-моє, ні, ну я в шоці, слухайте. Давайте з вами товарчики. А, товарчики ще купа, та ви що? Давайте я замовлю тоді ще трошечки товарчиків, щоб були чисто на складі в нас. Будуть вони у нас з вами лежати, ще проплатимо бізачок собі, хобана, все, готовенько. Та ти що, яка пушечка, йо-майо. Так, давайте з вами бистренько заправимо. Що у нас тут? Дизельне паливо, скоріше всього. Давайте ми з вами заливаємо. Ага, не влазить стільки. Ну, тоді заправимо 30 літрів, все. Так, може би то ще купи. А, ремочка в мене є, в принципі. Ну, тут більше нічого мені не треба. Ну, закупайтеся тут у вас, слухайте, така файненька. Ух, та ви що, як він виглядає! А давайте я зараз бистренько зроблю скріншотик, і перед тим, як буде виходити цей відосик, я його закину до себе в ТГшечку, щоб ви знали спойлери, так скажемо. А хто ще хоче бачити такі спойлери, заходіть до мене в ТГшечку. Ні, але слухайте, от просто гляньте на нього, Який він офігенний, та ви що? Ні, ну мені він дуже жорстко подобається. А може би то своїм другом зняти відосик якийсь про такі позашляховики? Слухайте, як думаєте, як ви ставитесь до такого? Він би якийсь купив, а я би цей більше протюнив. Та ви що, йо-майо. Ладно, полетіли на гору. Так, ну що, я вже біля гори, як бачите, нам треба залізти аж туди, але не просто по дорозі, а просто дати газіку і туди залізти. Ну зараз побачимо, що з того буде, йо-майо! Я щось недобре налетів, але слухайте, він ідеально відпрацював це. Так, що у нас під горочку? Що? Він набирає ще й під горку? Ви серйозно? Що? Так, стоп, я щось трошечки в шоці зараз. Ух, ніфіга. Стоп, що? Тут був такий тунель? Ніфіга собі. Офігеть, я тут давно, звісно, не їздив, я согласен з вами, ну але йо-моє, тунель? Ніфіга собі, так він ще й такий довгий, йо-моє. Во, я виїхав з нього. Ладно, давайте і зразу газу, зразу газу. Так, давай, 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 давай. Блін, цікавий. Та слухайте, ні, та він прям на... Стоп, та йому взагалі пофіг, слухайте. Стоп, що? Та ну, та ви серйозно? Ви прям, ну, ви серйозно зараз говорите? А ну, сюди, ну тут уже досить таки серйозний підйом. Легко? А ну тако. Та ти що? Ви прикалуєтесь серйозно? Все? Так легко? Стоп, що? Так, я поки що з нього максимально в шоці, блін. Блін, я навіть не знаю, де його більше тестити. Все, у нас більше немає нічого на карті такого, щоб його тестити, йо-моє. Ні, я в шоці, слухайте, прям серйозно, я просто в шоці зараз. Ладно, коротше, я вас поняв, коротше, ну, блін, ну, він набрав найбільше, можна сказати, балів, блін, що таке сонце, це капець. Ви просто гляньте, куди він заїхав, ви просто прикиньте, я тільки що був вон там, я вже просто от того за пару секунд, можна сказати, просто на ізі він сюди заїхав, все, без проблем, абсолютно. Вінільчиків, типу, більш-менш нормальненько, але мало, я би сюди ще два закинув, по боках би, на дах, ще туди, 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 на багажничок, та ви що, він би виглядав дуже жорстко. Ні, якщо чесно, я максимально в шоці, ну він просто ідеально його проїхав. Давайте, якщо ви хочете з цим крузаком більше відосиків, просто понатискайте добренько так лайків, щоб я замітив, що він вам сподобався. Ну і я думаю, що відосики з ним будуть виходити, слухайте. Всім дякую за перегляд і всім пока.